У часі війни українські громади стикаються з викликами, які потребують негайного вирішення. І щоб у цих умовах розвиватися, громади мають бути ініціативними, зокрема, самостійно створювати та реалізовувати проєкти у межах своїх територій. Власне, проєктна діяльність територіальних громад – це дієвий механізм розвитку та один із сучасних інструментів забезпечення сталості. Рогатинська міська територіальна громада має успішний досвід реалізації інвестиційних проєктів. Під завісу року відбулась урочиста презентація реалізованого проєкту в освітній галузі громади. Верхньолипецький ліцей отримав сучасні технічні засоби для математичного класу. Цей проєкт – приклад спільних зусиль бізнесу, влади, учителів та учнів. Завдяки благодійного фонду М Х П громаді, Рогатинської міської ради та колективу ліцею те, що було лише мрією, стало реальністю. Сьогодні на уроках математики у Верхньолипецькому ліцеї активно використовують проєктор, принтер, ноутбук, що сприяє створенню сучасного освітнього середовища для учнів сільського ліцею.
Це, як кажуть, дуже велика допомога для нашого закладу освіти. І ми проблему вирішили, а використання, використання цього проекту знайде своє відображення в майбутньому. Ми надіємося, що співпраця буде продовжуватися, адже сьогодні, коли ти бачиш усмішку дитини, це для вчителя все. І коли ми бачимо, як вони усміхаються і тішаться ось такими уроками із використанням технічних засобів, то і вчитель щасливий, коли може полити те зернятко, яке Господь заклав в кожну дитину, і щоб воно проросло і дало свої результати.
Сьогодні у Верхньолипецькому ліцею навчаються двісті двадцять дітей із дев'яти населених пунктів. Вони, як і кожна дитина у нашій громаді, повинні мати рівний доступ до якісної освіти. І коли самій громаді це не під силу, плече підтримки підставляє бізнес.
І ми сьогодні побачили такий цікавий шлях, шлях від реалізації ідеї до її кінцевої реалізації. Фактично, в нашій громаді М Х П один із найбільших сільськогосподарських виробників і є одним з найбільших платників податків в нашу громаду. Ці виробники, відповідно, соціально спрямовані. Соціальна спрямованість в тому, що вони створили фонд М Х П «Громада», який, відповідно, реалізує такі проекти. Дуже приємно, що ми кожного року підписуємо меморандум про те, що ми також є дотичні до ініціатив М Х П. Відповідно, ми співфінансуємо їхні проекти і разом ми будуємо, і всі приймають участь. Приймає участь в цьому М Х П своїми фінансами, міська рада своїми фінансами, і ви своїми зусиллями, які ми змогли це реалізувати в вашому закладі. Тому думаю, що ми не зупиняємося, ми будемо далі рухатися, будемо приймати участь і в інших проектах, важливих проектах.
Знаєте, я як е, мама тішуся, коли проекти стосуються школи або дитячих садочків.
А, сьогодні тішуся подвійно, бо для мене це об'єднання зусиль, це застосування сучасних технологій, засобів модернізації, це підвищення якості освіти, це підвищення е, цікавості дітей до освіти, тобто це, це і засоби візуалізації, це е, можливість застосування сучасних технологій з дитинства, тобто зі школи. І, відповідно, ви вже будете підготовлені до дорослого життя, ви вже будете знати е, ці всі технології безпосередньо, коли далі підете здобувати свою освіту. А ще я сьогодні там прочитала вас таку фразу: те, що сьогодні доведено, а, колись існувало лише в уяві. І е, цей проект є прикладом того, як ваша ідея, яка лише існувала в вашій уяві, на сьогоднішній день реалізувалася в такий прекрасний проект. І е, діти дотичні до цього, вони використовуються в своїй повсякденній діяльності безпосередньо на е, уроках математики. І це не тільки покращення умов е, викладацьких безпосередньо для вчителя, це все зроблено для вас. І для мене, знаєте, сьогодні є така стрічечка, кусочок собі відрізала, шматочок. А, і це для мене буде нагадуванням і прикладом все-таки єднання, як можливо об'єднати бізнес, владу, вчительський колектив і дітей. І е, це ще раз нагадує про те, що українці єдні, а, нас очікує найкраще майбутнє, бо ми всі з вами всім серцем переживаємо за Україну, за український народ. І дякую Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо це все реалізовувати, ми можемо продовжувати працювати. Діти е, в гарних умовах мають можливість навчатися, будувати своє найкраще майбутнє.
Спочатку була мрія, вона об'єднала навколо себе багатьох людей, які спільно матеріалізували цю мрію у реальну справу. Ініціативність, небайдужість, бажання змінюватися і йти вперед є тим рушійним механізмом, який дозволяє навіть у таких невеликих сільських ліцеях реалізовувати проєкти для розвитку дітей.